Levi's, джинси.
Hey, believe me, I never got invited to any parties. I just sit out crowd and stay within my boundaries.
Ну що, вриваємось на секонд.
I'd hang with my friends and it was great. We'd go out not that late, and I really love it, never wanna change.
Нещодавно я перебрала свій гардероб, і мені потрібно просто все.
But sometimes I can't help but think, am I missing out on something I don't have?
Як щось яскраве, так і щось класичне. Ось ця вічна проблема, немає що одягнути.
Give up being good to be bad. I just want some insight on the life of the average teenage dog. The one who
І що ви думаєте, одна з перших же знахідок – джинси Levi's? Оце випросила класику.
doesn't matter in the end. But sometimes I feel I'm on the outside looking
До речі, із зйомкою цього відео в мене були пригоди. Я попала на грошики більше як на $200. Отако ходи по секундах. А зараз ви бачите вже перезняте відео, тому, враховуючи обставини, мені дуже гарно підняли настрій левайси. Якщо цікаво, що сталося, то пишіть в коментарі, і я розповім вже або в шортс, або в наступному влозі.
Reckless me, not even close. 'Cause why would I be?
За що люблю секонди, це різноманіття. Ось так поруч висить ніжна весняна міді-спідниця, а зовсім поруч якась готика чи стімпанк.
Bad for my health, yeah. I know this is bad for me, but I walk it happily.
Я просто на кожному секонді шукаю саму велику сукню. Клас. Це навіть Елька. Прикольно.
I feel a withdrawal deep in my system. I need a nicotine patch for a regress. I cold turkey got cut out the picture. That's a deli line, took your number trying to be next. Her last man dressed like a Gap mannequin. A packed son of a gun. I can't stand this shit. I can't stomach it. How you gonna go date banana Republicans? You at least stay while I see it for the summer ends. 'Cause since you, I ain't learned how to love again. I built a habit of gravity sucks me in. I'm losing track of my path for the rush again. I catch breath, lost step, losing oxygen. My little lust addiction wasn't comforting. That's when I went underground mixtape up to the big stage. She know me from X.
Боже, я вже стільки всього набрала просто. Як це все переміряти?
Я багатенько сьогодні всього набрала і навіть вийшло багато люксу. Мені вже розповіли, що це треба по цих вішаках орієнтуватися. Але це нічого, головне, щоб були прикольні речі, тому давайте міряти. Я сьогодні познаходила різні джинси. І перші це джинси від Zara з такими ефектними розрізами і сіточкою. У мене ніколи не було супер подертих таких джинсів. Не знаю, ну виглядає прикольно. Щось незвичне, да?
Most people only want what's new. The shiny present unused. But every time it was once crude, you know this. It's time to reset our hearts.
Штани з льону. Було дуже цікаво, воно мало бути дуже прикольно на літо, тому що вони дуже гарно дихають, але це і видно по тому, як вони просвічуються. Це навіть не чорна білизна. Такий матеріал льон-льон. Може їх взяти, щоб на них щось вишити, використати тканину. Вища посадка і трішки плотніше було б дуже класно.
No looking back, that's all past, don't want none to last. In fact, your present's a present that's mine, gift wrapped. All my gift wrapped.
Новенькі Levi's джинси.
For your thoughts, give the top to the class.
Ідеально мого розміру, навіть тютелька в тютельку. І вони в шикарному стані, дуже такі плотненькі. Це я знайшла в люксі, тому вони будуть дорожченькі, але ну, мені здається, навіть мені личить і дуже в моєму стилі. Ну, клас, клас. Це точно я буду брати.
Fast, faster. Great gift giver, put it on center. A great gift giver. Bring it, bring it, bring it. You a little nasty, you a little naughty. Bless you, blessing me. You are a great gift giver. Do a little quicker.
Тепер трішки верхів. Ось такий бодик в паєтках. Не забуваємо, що мені потрібно виступати на полденсі, тому треба різний такий епатажний одяг. І це був би класний варіант, якби він був в моєму розмірі. Мені тут тисне, дуже некомфортно.
You always give me what I want. I'ma roll it up 'cause I'm blunt how you want just. You coming, baby.
Under baby, love it, baby. 100 times.
Ось така чорна сіточка в квіточку.
Santa, shake it like a red nose.
Загально просто ок. Нічого такого. В руках мені трішки жме, все-таки накачані. Ну, точно не за люкс його купувати ціну. Тому, напевно, мінус.
Naughty, bless you, blessing me, you are.
'Cause that's when I start tripping and you start fixing every little thing that you did. So I don't end up
Ось такий топ з шкірзаму. В дуже гарненькому стані, це також люкс. Ну, прям непогано. Ще до нього додати оці штанці чорні, коли і буде взагалі. Може бути, може бути.
I'm leaving, but I come
Ще мала бути сукня, але я прогадала з розміром, тому <laughs> це взагалі не мій розмір і далеко. Так що, ну, я просто покажу тоді, що це за сукня. В такому червоному кольорі, який зараз популярний і дуже трендовий. Хоча там такий бордовий більше, але будь-який червоний підійде. Хоча він мені навіть трішки помаранчевий тут на камері здається. І здається, мені такий личить. Що думаєте? Там він з бірочкою. Куди я дивилась, коли перевіряла розмір, не знаю. Ну ладно.
and you start fixing every little thing that you did. So I don't.
Ну що, сьогодні в мене вийшов день джинс. Одразу купила дві пари джинсів і топік. Разом мені ці покупочки обійшлися в 518 гривень і 35 копійок. По речах окремо. Топік люкс вийшов 24 гривні 49 копійок. Левайси, джинси також з люксу мені обійшлися в 405 гривень і 15 копійок. 405 гривень за левайси. Новесеньке. І джинси від Zara, вже це звичайний одяг, не люкс. Тому вони мені вийшли в 88 гривень і 55 копійок. Ось такі покупочки, більш такі, здається, casual, класичний, але тут трішки шкіри, трішки подертих штань. Тож давайте складати образи.
To play my part, my lies memorized in my heart.
I keep losing to a moment.
Перший образ з левайсами. Я надихнулась стилем 2000-х, який зараз прям дуже трендовий. Навіть люди вже переходять до 2006-го, там взагалі капрі і всяке інше. Але я більше до 2000-х і такого сучасного варіанту. Але я цими джинсами просто мега задоволена. Така знахідка, що прям весь настрій мені на сьогоднішній день зробила. Тому що вони прям новесенькі. Ти оце щупаєш, там навіть в карманах ще ніхто не був, геть ніхто туди руку не запихував. Тут всі ці шви, все, всюди, все передивилось. Тут нічого не терлося, вони прям в ідеальному стані. Я хотіла собі купити одні хоч такі джинси, і їх знайшла в своєму розмірі, на свій зріст. Вони ж ідеально просто сидять. Ну і Levi's, New Balance, такий американський стиль вийшов. Ось такий образ для прогулянок на вулицю, для зустрічей з друзями, на каву і багато всього іншого. Подивимося ще якийсь інший образ альтернативний з цими джинсами.
Feeling like I wanna wife you, wife you. 'Cause I kinda, kinda like Betty got that. Got me feeling like I wanna wife you, wife you. 'Cause I kinda, kinda like you. Got my number so you know where I'm at. 100 on bands, 'cause I'm sitting on fat like a mouse to my trap. I got the cheese like that. Dripping with the sauce, you can eat like that. Gas, and he holding them bags, and he's looking at that ass.
Другий образ. Якраз база на то і база, що здається, джинси ті самі, футболка та сама, а вигляд завдяки якраз стилізуванню взагалі інший. Адаптується під будь-що. Тому в мене прям вийшов такий бізнес-вумен образ, навіть трішки такий слегка агресивний. Повністю робочий, офісний образ. Але я б довго не витримала на таких каблуках. Тому в мене навіть для того, щоб тут познімати, є захист п'яток силіконовою штукою, щоб не натирало. Залишу вам посилання в описі на цю штуку. Це мега корисно. Ну, по суті, цей силікон виконує роль вашої п'ятки, яка мала бути стерта. Я купувала їх на AliExpress, тому посилання в описі. Тож, переходимо до наступного образу.
I'm an HOTMESS, inbox full, but I don't check. Drove by a gym and I'm out of breath. HOT, HOT, mess. HOTMESS. How many times have I worn these sweats? Try my worst, try my best. I'm an HOT mess. And if you need a how to, let me break it down for you. Step one, don't
І такий прям байкерський образ в мене вийшов. Джинси, шкіра, косички. Як вам? Куди в такому можна піти? Крім якоїсь сходки, де можна покататись на байках. Ну прям потужно. Ще й з ботинками. Я їх вже майже сховала, але тут пригодилося. Бо всі мої кросівки дуже зм'якшували цей весь образ. А тут потрібна прям сила. Окулярчики. Напевно, я позалишаю різні посилання на аксесуари, бо вони в мене є. Вони більшість з Аліекспрес. Тому зможете знайти в описі. А ви напишіть, який вам образ найбільше сподобався. А ви взагалі ходите по секонд-хендам? І поставте вподобайку, підписку, дзвіночок. Пишіть коментар. І зустрінемось в наступному відео. Бувайте! А я поїхала кататися на стільчику.
floss your teeth. Oh shit, is that just me? I'm an HOTMESS, inbox full, but I don't check.
От він так само тарабанить, як ці мопеди.
Drove by a gym and I'm out of breath. HOT, HOT, mess. HOTMESS. How many times have I worn these sweats? Try my worst, try my best. I'm an HOT mess.